О, дякую, хлопці, дякую. Ну, хоча б на халяву проїдусь.
О, легендарна беха, я понял.
Так, ось.
Ты готов?
Я, звісно, готовий, ти що, цілий мільйон він на дорозі не валяється, а тут ще така можливість відосик попати, ну, треба братись.
<laughs>
Ай, ай, каністри нема.
Опа, на.
Да йо... Бля, ну хлопці, ну йомаю. Вибачте. Та все ай, братанчик, алло!
Ого! А воно ще один. Сейчас я прижену. А, он. А це не цей гелік?
Не-не-не, там не гелик был, там, как его? Ой, там Тулева, уходи, уходи.
Э-э-э.
Уходи оттуда. Уходи.
Раз, два, три. Поехали!
О, ну, слухай, така собі гонка, чисто задом. А, ну все, тут Ауді прям прес, слухай. Так, ну поки взагалі не можу знайти, слушай, ти десь прям сховався. Так, це я три вже запитання потратив, так?
Це хорошо, що нема ще ограничения по времени, не? То есть, интересненькое место, кстати.
Дуже цікаво, мені сподобалось. Динамічне небо включу, чисто, щоб поярче графа була. У меня почему-то ЕНПшка не хочет ставиться, я вот не понимаю.
Ой, боже, не разговаривай так, я не привык, Козаченко, ти що? Разговаривай на українському. Я вже привык до цього образа. Всем приветики, я вас вітаю на каналі EMRES*PLAY, новий відосик. Битва за гроші, і в нас хто? Сам Дмитро Козаченко, блогер GTA UKRAINE. Привіт.
Всім бажаю здоров'я, хлопці.
Привітики, привітики. Дивись, не знаю, ти дивився чи не дивився, в тебе є три задання на 1 мільйон гривень. Тобто, одне задання ти можеш виконувати 5 минут, на друге задання я тобі даю тільки 3 спроби. Ти готов?
Я, звісно, готовий, ти що, цілий мільйон він на дорозі не валяється, а тут ще така можливість відосик попати, ну, треба братись.
<laughs> Так, дивись, есть первое задание, вообще, ну воно не сказать, що легке, но я готовився именно под тебе, я подбирав такі задання, щоб типа тобі не просто було, понял? То есть, если я, например, там девочке помогав, там накидывал время, то я тебе прям буду жорстко, понял, дрючить, щоб тобі бабки не отдать. Я прям.
А одно, я прям буду питатись ці гроші забрати, тому що мої підписники теж хочуть гроші, ти що?
<laughs> Я понял. Так, так як в мене зараз машина на даний момент не очень, вона не розганяється. Так быстро поїдемо на твоїй машині і дивись, перше задання, яке в тебе буде, їдемо до ЦР, і вже коли приїдемо, я тобі розкажу. Це буде прыжок. Все, що люблять, блядь, мої підписчики і всі учасники, це буде прыжок на кришу. Ти готовий?
Я взагалі готовий. Я прям думаю, я зараз зроблю, як стрибну, все, і гроші мої.
Let's go. Їдемо, короче, до церкви.
Бля, ну ще на капоті, типа, є якась фігня, да, типа?
Ой. Ай, ай, каністри нема.
Нема каністри? Давай попробуем, я пропишу сейчас цей.
Кіт.
Кіт.
Слушай, кіт.
Ага, 7 часов, я понял.
Ні, блін, собака.
Все, бежим тоді до цей.
Так.
<laughs>
На мітле.
Ну?
Так, це я, конечно, молодець.
Не, типа, должна быть якась отыгровка РП, ну, типа, не прям так жорстко.
Так.
І плюс
Ну, та-та-та.
есть.
Ну, дякую. У неї такий трішки мінус є, що її от бачиш, заносить її, коротше.
Ни хрена, у мене ж. Йо. Есть ремки, да? А, найс.
Да-да-да, є.
<laughs> Як ви так стали, скажи мені, пожалуйста. <laughs>
То магія.
Це, блядь, надо убрать, короче, цей метлу. Вона, походу, влияє чуть-чуть. Либо це беха заколдована.
Це беха заколдована, та що вона. Ну просто якщо я відкину, то це треба буде чекати. То...
Опа, на.
Да йо... Бля, ну хлопці, ну йомо. Вибачте. Та все ай, а, братанчик, алло!
Ого!
Що ти робиш, братанчик, ну йомаю, ми ж тебе... Так, ми на церочку зараз.
Так. Да, ну дивись, варик є такий. Сейчас подъедем. Либо ти береш свою машину, либо я тебе можу дати свою машину.
Угу. Та давай я і свою спробую.
Да? Ну дивись, я возьму тоді сразу свою ламбу, бо вона, ну, типу, быстрее чуть разгоняется, но и ты можешь взять свою М4.
Чисто. Да-да-да.
І вже попробуєш, як тобі.
А, друже, починиш? Полагодиш? А, АФК, понятно.
А другого не. А, він ти ж. А, мені показалось, колеса пробив. А воно ще один.
Не-не-не.
Сейчас я прижену. А, он. А це не цей гелік?
Не-не-не, там не гелик был, там, как его? Ой, там Тулева, уходи, уходи.
Е-е-е.
Уходи оттуда. Уходи.
Так, дивіться, пацани, ми приїхали на точку, де ми з пацанами вже пригали. Дімончику я вже показав. От, ні, дивись, тобі треба якраз брати отак десь. Да. От туди на угол нам треба пригнути, це буде його перше задання. У нього є три попытки, щоб туди залетіти. І, кстати, ти можеш использовать F12.
А, да?
Да.
Типу, щоб не перелетіти, да?
Да. Ну там просто нема об що остановиться, і там небольшая територія. То есть ти коли летиш, то ти можеш нажать F12. Если в Димончика получится, первый балл буде його, і 500 тисяч упаде йому на карту. Він сначала пробує сейчас на своїй бехі, а потом возьме мою Lamborghini. Готовий?
Так, зараз десь.
Задание прямо таке, типа.
Да, я готовий взагалі, ти що?
Я один раз туди залітав тільки на Феррарі. Даже на Ламбі туди не пробував залітати.
Так, ну спробувати треба на моїй бешці, не знаю, долетить ні, але, друзі.
Да. Прогазуй, типа протри шины, понял, согрійся вот так хорошенько и рвем.
Та-та-та. Друзі, якщо ви вболіваєте за мене, давайте проставляйте лайкусики під відосом, щоб зараз як полетів, так і долетів.
<laughs> И прям в ЦР внутрь.
Давай, давай. <laughs> Да-да-да. Давайте на раз, два, три. Перша спроба Ой, щось я дуже повільно. Ой, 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 ні, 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 ні.
<laughs>
Вона дуже погано пішла прям.
Медленно разгоняется. Ну попробуй, возьми Lamborghini.
Да-да-да.
Вот плюс-минус, чтоб вот залететь.
Ну давай.
Даже вот так вот между стол. Ну, в принципе, вот як сейчас стоит Lamborghini, попробуй в ней сесть, я тебе сейчас даю руля.
Ага.
И вот отсюда прямо так между столбом. Тебе чуть-чуть надо стартануть по-другому. Даю тебе руля.
Так, зараз заведемо.
Пристегаюсь сам и тебе желаю того же, чтобы ты пристегнулся.
О, да, я пристегнувся, так.
Вот.
Ну, десь отак приблизно.
Да, тільки дивись, щоб ти в стовп не вліг. Бо там стовп, бачиш?
Ой, так, трамвайчик. Ось ще б в трамвайчик летів. <chuckles> Пробуємо, друга спроба.
Ага.
О! Куда я?
<laughs> А я говорив, що і що нелегко буде.
Що це за верхня хріновіна? Да-да-да.
Тобі плюс-мінус, от я починив, от отут, от якраз як ти їдеш, отак от тобі треба сюди влетіти.
Ой. А, от прям сюди, да.
Тобто тобі от. Да. Тобто, щоб і не цей, і не в стовп не врізатися оцей, і не в ту білу бляшку.
Раз, два, три.
Let's go.
Полетіли, полетіли, полетіли.
Ой, хорошо!
Ой-ой-ой.
Ой, кав!
Ой-ой-ой!
Є!
F12 сюда!
<laughs> Хорош!
Все. Третя спроба є.
Йо! А я думав пролетить, я думав вообще жорстко перелетить. Бо воно.
А я прям націлився.
Да, тут воно сюди просто аж вилетіло, думаю, блін, ну зараз машина впаде, він ще нажме F12, воно не сработає так.
Да-да-да. Ой, а я спеціально летів от це здання, щоб не перелетіти його.
Ну, Дімон, я тебе вітаю. Перший бал твій. 500 тисяч гривень, бабушки, бабулеточки падають тобі в карман.
Ура! Друзі, дякую, що протиснули лайкусики, в мене вийшло.
Найс, найс. Так, сейчас быстренько біжимо на цей.
Первое задание ты выполнил. Второе задание. Тебе надо найти соперника на гонку. Но задание не просто.
Угу.
Ти ж знаєш, всі будуть з подвохом.
А всі з подвохом, я прям чую, такой по подвохом прям попахиває.
<laughs> І жорстким, я стараюсь. Дивись, в тебе є задання номер 2. Зробити гонку на машинах з будь-яким гравцем серверу. Тобто, вообще пофіг, кого ти вибереш. Ну, не просто гонку на цьому мості, от, Борисполь Київ, бачиш? А тобі треба зробити гонку, яка повинна бути заднім ходом.
Так.
Чего, блядь?
Повинна бути заднім ходом.
Ля ты крыса, а!
Що?
То ти заднім ходом, ти зараз шукаєш собі соперника.
Заднім ход? <chuckles>
І заднім ходом ви стаєте, і хто перший приїде до моста, той типу победив, понял? Я чуваку от себе дам 50 тисяч, а ты получишь второй балл, если ты выиграешь. Но если ты проиграешь, минус деньги, минус балл. <laughs>
Ну ты, конечно, задание дал.
А по-другому ніяк. То есть диви, людей у нас сколько.
О, там челик.
Стой, родной.
О. О, братанчик, чуєш?
Вадимка, Вадимка.
А що таке, що таке?
Ти хотів в відос попасти? От попадеш в відос сейчас, хочеш?
Давай, давай.
О, це твій підписник?
Да.
Так, я його люблю.
О, то файно, привіт, привіт. Значить, диви, зараз ми з Емресом записуємо відосик, і мені потрібно з тобою зробити гонку на ось цьому мосту, але в чому подвох?
Ага.
Ми повинні їхати задом.
Понял? Заднім ходом тільки.
Задом?
Да.
Давайте.
Давайте, вставайте. Вадимка, дивись, если ты выиграешь, ну не толкаться, ничего, аккуратненько ехать. Если ты выиграешь, ты получаешь 50 тысяч гривен от мене.
Угу. О, нормально. О, нормально.
Все, диви, я застимулировал человека.
Пішов просто охопа, рандомний чоловічок і зразу підписник.
Ну, типа, блин, <laughs> такий сервер.
Ну, да-да-да.
Скільки там
Та я навіть ні разу не пробував, слухай.
А зад...
А ну трішки назад, здай, щоб ми були по одній лінії.
Да, чуть-чуть, от, ще чуть-чуть. О, нормально, нормально, нормально.
Ще трішки. О, так.
Дивіться, на три.
А, значить, диви, да.
Да? Считаем. У вас буде три попытки. З трьох хто победить, той і красавчик. Раз, два, три. Поехали!
О, ну, слухай, така собі гонка, чисто задом. А, ну все, тут Ауді прям пре, слухай.
Давай, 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 тапок пол, тапок пол, тапок пол. Воу, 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 воу.
Да куда, куда, куда? О, братанчик підштовхне. Не, не підштовхне.
Давай, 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 давай. А диви, він ще аварійку включає, прикинь його.
Йо-моє. Я теж так можу, слухай, на.
<laughs> Не, ну він дав жару, йому.
Поблимати. Та ти що, ось куди він летить задом, йо-моє? Нормасик.
Це твій підписничок. Стой, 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 ось все він.
Стой, стой, Вадим. Дивись, первую гоночку ты выполнил, давай еще два раза. То есть едем сейчас в ту сторону, да, и назад.
Ще два рази, так?
Если ты два из двух выиграешь, то есть, ну, в Димончика уже не буде шансов, ты получаешь 50 тысяч. Вставайте на другу полосу. Не по встречке. Раз, два, три. Let's go! Ніхера себе він стартанув!
Ні, ну ти що? Ну все, в мене шансів нуль, ти що, він просто дав одразу задом.
Ну, хочеш, ти ламбу дам?
Та ні, ти що, ламба, то не чесно, ти що.
Попробуєш. Та. Не, ну це заднім ходом, це не переднім, диви. На аварійках, все красивенько, вообще найс.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ні, ну слухай, ну тут я вже 100% програв, думаю, твій підписник прям заслуговує на ці 50 тисяч.
Вообще, хорош, хорош, Вадимка лучше его. Вадимка, а ну дай нам, пожалуйста, тех.
<laughs>
Бо це вообще жорстко.
Ану, ану, опа, покажи, покажи, покажи.
На.
А не, не мені, ему, ему, ему.
О, слухай, двигун четвертий, турбонаддув п'ятий, трансмісія.
А, full 3, 4, 5, ничего себе.
А, ну типу, нормально.
Сильно, сильно. Так, Вадимка, тобі на яку карту перевести сейчас денежку?
Все.
Так, я, короче, скидаю, пока пацаны разъезжаются, я. Не. Скидаю Вадимке, короче, денежку.
Що там забув? Та він мене.
Скидаю ему 60 тысяч, плюс там комиссия. В принципе, я ему денежку скинув. Ну, Димон, не повезло, не фартануло.
Ну тут згоден, згоден.
Типа, блин, чувака больше прокачана машина. Він, короче, виграв. Тут сорян. То есть були возможности мінус второй бал, пока Димончик має в себе на балансі 500 тисяч гривень.
Та все нормально. О, там. Хопа, хопа.
Сейчас я тобі покажу чуть-чуть свій автопарк.
Опа, опа, ну вже цікаво. Аж ножки трясуться.
А отак, а отак, а отак.
Ой-ой-ой. Що за бешечка?
Первое задание ты забрав 500 тисяч. Второе задание ти не получив второй балл. Не забрав ще плюс 250к.
На жаль.
Да, на жаль, були шанси. Ну, якщо б не Вадимку ми встретили, а когось послабее з машиною, то типа шанси були. Дивись, третє задання. Називається, я недавно його добавив, називається "Знайди мене". Ти маєш 10 питань і задаєш вопрос. Я тобі отвечаю да або ні. То есть ты спрашиваешь там, ты возле заправки, ты там на правом, на левом берегу Днепра, в Киеве.
Так.
Но мы выбираем сейчас пока Борисполь. Мы сейчас вдвоем едем в Борисполь. Я десь там прячусь, оставляю машину в любом месте, кроме аэропорта, бо аэропорт типа большой, понял?
Ну да, дуже великий.
Да, вот.
Да.
І в тебе буде цей 5 минут. А, не 5 минут, а 10 вопросов буде.
Щоб мене знайти.
А, тобто час не обмежений чи обмежений?
Да. Ні, не обмежений. Ну, в тебе буде 10 вопросов.
Все, поняв.
Їдем?
Поняв. Да, давай, давай. То, давай я в свою сяду, я ж не буду пішки бігати.
Ну, правильно, <laughs> правильно. Я тебе думав подкинуть туда до эпика. Короче, ти пока сідаєш в свою машину, я уезжаю.
Та ні, нормально.
І коли я приїду на точку, я тобі скажу let's go, і ти можеш мене шукати, задавати мені вопросы. 10 вопросов. Если ти знаходиш мене, отримуєш ще бал і получаєш ще 250 тисяч гривень.
О, ну тобто в мене є ще шанси забрати 750 тисяч.
Конечно, конечно.
По кайфу. Тоді поїхали.
Так, де би запрятатися його, щоб ти мене не знайшов?
А от запрячся, щоб я знайшов, давай.
<laughs> Щоб інтересненько було.
Да-да-да, поремонтуй, будь ласка.
Ну, в принципі, за територію цього я не вийшов.
Ой, якийсь там. Дякую. Так, давай я зараз десь стану, щоб мене ніхто не трогав. О, тут той підписник <laughs> мене знайшов.
<laughs> Так, надо, щоб красивенько було. Так, ну, в принципі, я запрятався. Я готов. Я запрятався, мене, в принципі, видно, ну не прям сильно. Карту я відкрив, пацанам показав на відосики. То есть, дивись, у нас есть два коттеджа от перехрестка.
Ага.
У нас есть БУ рынок. Аэропорт мы не считаем.
Так.
То есть, ну там большая прям коттеджи, там, де ці квартири, АТБшка, СТОшка, короче, ну.
Так, не зараховую. Ну там, де ДСНС ще ото, то.
Ну да.
Ну, в принципі, місця. Ой, ти йо, мене в'їхали.
Ну, трохи є де запрятатися.
Да. Місця, де є сховатись, я вже поїхав, мене аж в жопу хтось в'їхав, прям сказав: "Поїхали шукати". Так, ну в мене є здогадки приблизно, де ти можеш бути, в яких місцях, але я сподіваюся, що ти кудись там не запригнув, не застрибнув.
Угу.
Бо то, звісно, буде.
Не, ну мене прям, если.
А ти саме машиною, да?
Мене з.
Машину сховався?
Да, ну машину я запрятав.
Угу, машинку.
<laughs>
Тобто ти, ну, окрім від машини стоїш.
Да.
Ага, біля.
Если что, я готов отвечать на твои вопросы.
Я поки зараз подивлюсь біля БУшки, і якщо тебе тут не буде, то я позапитую дещо.
А, дивись, якщо я б зайшов би в бушку, ти мене не побачив би на карті.
Так, ще я просто от дивлюся, там де бушка, там ж є заїзд наверх, як спіральна дорога.
Да.
Ну, а може ти тут сидиш, я ж не знаю. Хоча це було б дуже банально, як на мене, але все одно перевірити треба.
Кстати, первое, что я подумал, я думал туда заехать.
А от добре, що ти не заїхав, хоча це добре для тебе, а не для мене, але все ж таки, да.
<laughs>
Так, ну давай, я тебе тут не знайшов біля бушки. Давай перше питання, яке тобі задам. Біля тебе є якийсь та магазин. Отак от.
Мгм. Ну, сказать.
Ну, не прям далеко, а от, ну десь.
Да. Типа я його бачу, да. Да.
А, ти бачиш магазин, все. Поміточку зробили.
Минус один вопрос.
Так, я заїхав. Залишилось 9. Я так чисто заїхав до котеджів на всяк випадок.
Ага.
Тут ж є і такі і приміщення гаражні, і все таке, може тут будеш. Хоча, якщо ти бачиш магазин, то я думаю, що серед оцих котеджів тебе, по ідеї, не буде. Так, ти десь бачиш магазин, кажеш. Ага. Так, давай друге питання я зразу витрачу.
Давай, давай.
Біля тебе є ДСНС, отак от?
Ну, если дивитися на всю карту, ну, типа, то да.
Ну, десь поруч. Ну, от в зоні карти вона є, так?
Ну, в мини-карте?
Да, в міні-карті.
Не, не, не.
Ага, нема, добре. Добре. Так, я тут на СТОшку заїхав біля аеропорту, тут теж нема. Слухай, ти прям десь сховався, думаю, так нормально, що пошукати придеться. Так, тут якийсь там магазин АТБ. Тебе тут нема. Треба думати. Треба. А, кстати, можливо. А можливо, ти поїхав до тих котеджів трьох, де озеро. Так, біля котеджів тих, біля озера я тебе не знайшов, твою машинку не знайшов. Це якийсь там дзвіночок.
Ну, то ще 8 вопросов.
Да, і ще питання.
<laughs>
До питання. А тут біля ДСНС є якісь такі котеджики, може ти тут десь, а?
Уточни вопрос.
Так, ну поки взагалі не можу знайти, слушай, ти десь прям сховався. Так, це я три вже запитання потратив, так?
Мгм.
Де ж ти можеш сидіти, наче Бориспіль не такий великий, але. Ой-ой-ой.
6 питань залишилось.
Але шість питань, слухай, а ти, давай так.
Ну, я, щоб ти понимал, я тобі сразу скажу.
Ти.
Я не бігаю, я стою на одному місці.
Ні, я розумію. Так, ще таке питання. А ти стоїш десь біля дороги или кудись заїхав на травичку, може?
Ну, я бачу дорогу рядом.
А тобто ти, ну, не прямо на дорозі, да?
Не, не.
Поняв, поняв. Ні, там я вже був. А де ще я можу подивитись? Слухай, зараз я. Ой-ой-ой.
А реально, а де ти можеш. Хоча в мене ще є ідея, зараз я поїду, подивлюся і сподіваюся, що я там тебе знайду. І поки не буду казати, де.
<laughs> Не буду спрашивать, задавать вопросы, чтобы не потерять.
Ось що. Да-да. Да-да-да. Да-да-да. Бо це дуже, дуже треба мені. Так, ти дорогу бачиш, це файно, магазин теж бачиш. Тому, можливо, не знаю.
Я тебе больше скажу, я і АЗС-ку бачу.
Ти АЗС-ку бачиш?
Да.
Йома, це ти де?
Запис пішов. Так, ну що, ми перезайшли, точніше, я перезайшов після викида. Так, дивись, Дімончик, що в тебе осталось? 6 вопросов?
Да-да-да.
Так, let's go, я готов.
Ну, так, let's go. Так, які ще питання можна задати? Ти сказав, що ти бачиш АЗС-ку і ти бачиш магазин якийсь там.
Угу.
Тут не так багато АЗС, тут їх взагалі дві, якщо я не помиляюся, на весь Бориспіль.
Угу. А ми так.
Тому в мене доволі цікаве питання: ти де сидиш? Де мої гроші?
Гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
<laughs>
Де мої гроші?
Я не можу це зачитати як за вопрос. Хочете, я ще більше разочарую?
Щось нічого. Ти що, мене бачив?
Я тебе бачив. До того, як мене викинуло, я тебе бачив.
Ой, ти мама рідна, тобто я потім на відосі подивлюся, мені взагалі цікаво, де ти мене бачив.
<laughs>
Давай ще одне таке питання.
Давай, давай.
А ти от бачиш зупинку там, де потяги зупиняються?
Остановку типа де поезда?
Ну да-да-да.
Да. Да.
Ну все, тоді ти точно не в цій половині, тепер 100%. Ой-ой-ой, ну я приблизно вже зрозумів, де ти мене міг бачити, коли я там катався.
Сижу і думку гадаю, чому я не в барі, чому не бухаю. <laughs>
<laughs> Поняв. Так, ага. Котеджики. Так, ну ти бачиш, значить ти десь. Значить ти де? Ага, ану, тут ножками.
Можу, в принципі, тебе заговорити, щоб ти мене більше не шукав, ти потеряєш 250 тисяч гривень, якщо ти не знайдеш. Так просто накидаю тобі удочку, щоб ти понімав. Дай ще 5 вопросов.
Ні, ти що? Треба гроші, розумієш? Треба гроші. Ну, я, до речі, вже от таке останнє прям питання, останнє питання, поки що. Це не все.
Пока Дімасик нас шукає, підпишіться на його канал, ссылочку я оставлю в описании.
А,
Якщо він, в принципі, мене не знайде, я не разочаруюсь.
а я от розочаруюсь. Так, слухай, ну в мене. Ой. <coughs> Ладно, питання само собою зникло, але все ж таки я повинен перевірити. Я просто не знаю,
Надо, Димасик. Надо.
чи можна. Ой, а хто там?
Не надо.
А хто там?
<laughs> Не надо.
А хто тут? А хто тут стоїть?
Не надо.
А, ну, де, а де машина?
Давай вопросик. Яка?
Твоя.
Запрятана.
Де вона запрятана? Ти що? Ти де її сховав?
Давай вопросик. У тебя еще 5 вопросов, Димасик.
Ля, ля. Я то думав, ти десь біля машини стоїш.
Нет, я тебе сразу сказал, что машина чуть дальше от мене. Так машину на карті ж не видно.
А, блін. Та я розумію, я думав по тобі. <laughs> А слухай, якщо хочеш, сідай до мене, покатаєшся зі мною.
Так ти мене ще не знайшов.
Та я тебе знайшов, ти на криші був.
<laughs>
А ти не міг на машині на кришу залізти? Слухай.
Воно моя машина, воно. В кустах зелененько, диви.
А, я думав, ти на цій БМВ будеш.
<laughs> Ні, я ж ти коли їхав, я ж тобі сразу сказав, що я на ламбі. Так диви, як вона хорошо тут приписалась, не?
А, ні. Ні, я ламбу бачив, я думав, ти на тій БМВ, слухай. Я просто тебе побачив на криші отам от і подумав, а де ж твоя беха стоїть?
<laughs>
А ламбу я бачив боковим зором, слухай, ну що, я вважаю те, що це доволі, доволі прикольне місце для хованок, взагалі, прям пушечка.
Сідай, поехали. <laughs> Ой, так я тебе бачив, коли ти возле АТБхи там їздив. Я бачив, коли ти сюди вже проїжджав. Отут ти їздив. До того, як мене викинуло. Поняв? Типа ти сюди отак проїхав, подивився, розвернувся, щось тут покрутився і поїхав, типа, далі.
Да-да-да-да-да.
Я такий думаю, йо, як він.
А я навіть туди не дивився, я думав, ну, що, де там ховатись?
Ну, то есть мені дивись, з криші було видно, що і ДСНС, і воно АЗС-ку, і АТБху.
А знайшов місце. Ну, тому по факту ти все правильно мені казав.
То есть, интересненькое место, кстати.
Дуже цікаво, мені сподобалось.
Не, ну, Димасик, дивись. Второй балл ти не забрав. З первым баллом я тебе тоже поздравив. Третій бал ти забираєш, і в тебе вообще в запасі осталось 5 вопросов. Коли ти сказав, що вопрос отлітає, коли ти під'їхав до железної дороги, то я тебе вітаю, 2 бала, 750 тисяч, всі твої.
Дякую дуже за те, що взагалі запросив, дав можливість побути в відео, заробити грошиків.
Як учасник, правильно?
Це приємно.
Не як ведущий, а як учасник.
Да-да-да. Ну, це теж цікаво, щось виконувати, оці от челенджі, ці стрибки, гоночка теж де ж доволі цікаво була.
<laughs>
Я взагалі не очікував, тому щось новеньке, треба рухатись, так.
Так, Димасик, давай, щоб не було вопросов, номер карти мені, будь ласка, продиктуй, і 750к тобі улітають на карту.
Так, зараз, секундочку, все буде.
Не люблю з деньгами прощатися, але коли це іде в счет відоса, то та це вообще.
Мені це подобається.
Так, кинув чатик тобі.
А, не можеш продиктувати, я вже монобанк відкрив. Или.
А, да можу 11 41 18.
Угу. 11 41 18. Есть. 750 тисяч твої улітають.
Так, о, ой, сорянчик. Так, зараз заходимо в банк, щоб все перевірити, те що.
<laughs>
Так, історія платежів, друзі, дивіться, надійшли грошики, навіть на 10 тисяч більше, ніж я повинен був отримати.
Отак от. Ще, друзі, не забувайте, що іде в нас розіграш на каналі EMRES*PLAY, який закінчується 28 числа. Ви можете ще прийняти участие. Це треба вам підписатися тільки на канал, поставити лайкос до гори, ну і написати ID свій в коментарях. Ссылочку на Дімасика я теж оставлю. І ще одне не забувайте. В нас іде поиск лозунга до названня канала EMRES*PLAY. Хто придумає, найде, придумає, згенерує, неважно. Но якщо це буде прикольний лозунг і він нам зайде, ви получите машину, яку ви далі побачите.
Say what you say, you feel some type of way. Just say it to my face. Bitch is going down, 'cause I hate when they fake and feel some type of way. But when you're in their face, nowhere to be found. Say what you say, you feel.
Це Mercedes Банан уже на деталях, який їде, кстати, 334. Так, Дімасик, дякую тобі, що поучаствував. Якщо буде щось інтересненьке, я тебе приглашаю заново і заново і снова.
Володимир, тобі теж дякую за те, що запросив. Думаю, ще по любасіку будуть сумісні відосики. Друзі, не забувайте підписуватись на наші канали, залишати коментарі, а також свої вподобайки. Зустрінемось у новому відео. Пушечка.
<laughs> Па-па.